Всім привіт! Мене звати Настя, рада вітати вас на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео ми з вами будемо говорити на таку тему, як успіх та популярність. І я би хотіла проговорити, чому люди хочуть популярності, якогось успіху, в принципі, про поняття успіх, чого він в кожного різний і чому нормально, що в кожного із нас різні поняття успіху. Також я хочу поговорити про те, чому вам не треба бути популярними, і просто поділитися своїми якимись думками. Перед тим, як почати це відео, я би хотіла сказати про те, що мої відео ніколи не несуть в собі ціль навчити вас, і вони ніколи не являються призивом до дій. Мої відео – це просто моя саморефлексія, за рахунок якої ви, можливо, можете дійти до якихось своїх висновків. Я ніколи не позиціонувала себе як якась експертка, як якийсь психолог, тому майте це на увазі. Я якось читала вже декілька коментарів під моїми розмовними відео, тому майте на увазі. І в основному я спираюсь, звісно, на свій досвід. Це теж майте на увазі. Все, це такий міні-дисклеймер на це відео і, в принципі, на всі відео, які будуть далі розмовними і були до цього. Тому давайте приступимо. Я би, напевно, хотіла почати з того, як я прийшла до теми цього ролику і свої роздуми з приводу популярності і успіху. По-перше, почнемо з того, що я вже більше чотирьох років веду TikTok. Ви можете підписатись на мій TikTok, ви можете підписатись обов'язково на мій Telegram-канал, тому що я хочу розвивати більше зараз його. Мені дуже подобається ділитися там своїми думками, просто своїм життям. Він максимально лайтовий, максимально трушний, просто я. Просто, якщо вам цікаво, як я живу, будь ласка, підписуйтесь. І просто слухайте якісь мої думки періодично на ту чи іншу тему. І повертаючись до теми TikTok, я роблю це з дві тисячі двадцятого року. Я знімаю тіктоки. Я знімала дуже багато тіктоків, певний період я знімала регулярно, певний не дуже, но суть в тому, що чотири роки я знімала буквально в пустоту. Мої ролики, вони залітали там на триста переглядів максимум. Типу, були випадки, коли ролики заліта-, залітали там на тисячу-дві переглядів, все, це був типу потолок. Ніколи я не набирала багато. Весь цей час я знімала ліпсинги, я знімала типу смішні відосики і так далі, і потім я зайшла на таку нішу, це типу життєвих відосиків, поняли, коли там дівчата е, просто знімають себе під якусь музичку, це теж може бути ліпсинг, і з якоюсь типу жизненною фразою. Це теж в мене виходило, воно залітало на двадцять, тридцять, навіть сто тисяч переглядів, але це не приносило мені ніякої аудиторії. І в якийсь момент, це саме було в липні, першого липня, я опублікувала розмовне відео, яке принесло мені якусь частину аудиторії, і наразі у мене близько двох тисяч підписників в Тіктоці. Це не багато за чотири роки, але повірте, коли мертва точка рухнула і нарешті на мене почали підписуватись люди, і за Виходить, скільки? Більше як півроку на мене підписалося тисяча двісті людей. Для мене це дуже багато, бо до цього за чотири роки до мене підписалося сімсот людей. І це така коротка історія, як я вела TikTok. З Ютубом приблизно те саме. YouTube я веду два роки, і аудиторія в мене почалась набиратись після того, як я почала публікувати розмовні відео. Залетіло в мене найбільше відео про стосунки. До речі, перше відео в Тіктоці теж було про стосунки, воно теж залетіло. Мене зараз теж невеличка аудиторія, але за період, коли я почала знімати розмовне відео, це був жовтень-листопад, десь в цей період я почала це все робити, на мене підписалося більше п'ятисот людей. Ось, я теж рахую, що це доволі непогано, але в чому суть, до чого я це все вам розповідала? Що за ці чотири роки в Тіктоці, більше чотирьох років і більше двох років на Ютубі, в мене постійно були думки це все кинути, того що, ну, типу, воно нічого не приносило. І я постійно думала: Настя, а на що воно тобі? І в якийсь момент я серйозно сіла і почала думати над тим, чого я хочу, щоб мої відео залітали, на мене підписувались люди. По-перше, це я призналась собі, що я хочу бути популярною. Я, напевно, роки, ну, роки чотири, роки три я не признавалась собі в тому, що я хочу бути популярною. Популярною в певних своїх масштабах. Я не хочу бути блогером-мільйонником. По-перше, мені цього ніхто не пропонує. <laughs> По-друге, я не хочу. Плюс в Україні мені не подобається наша блогерська тусовка, оця саме типу популярних блогерів. Тому ні. Але якусь свою аудиторію я завжди хотіла мати. Я почала думати, для чого мені це, чого я хочу якогось певного визнання. І насправді я дуже довго е, намагалась себе переконати, що, можливо, мені це не треба. Тому що зазвичай за бажанням популярності стоїть такий самий страх цієї популярності, він рівноцінний. Нам дуже часто кажеться, що, типу, ми чогось так сильно хочемо, але насправді ми дуже сильно боїмося це отримати. Тому що е, в момент, коли в мене якось залетіло відео, я думала, я здурію. Ну, типу, я стикнулася з такою, знаєте, пробною версією популярності. Буквально на одному відео, і періодично мене відео залітають якісь в тіктоці, і я з цим стикаю, стикаюся з цими пробними версіями популярності. І також, коли я готувалась до цього відео, я вирішила взагалі подивитися, чи є якісь відео на подібні теми, що чому вам не треба ставати популярними, чому популярність вам не потрібна. Ось щось типу такого я шукала, я не знайшла. Можливо, на англомовному Ютубі таке є, но я дуже сумніваюсь, насправді. Натомість я знайшла купу відео, де люди розповідають про те, як стати популярними. І коли я зрозуміла, що таких відео немає, я подумала про те, що чому би його не зняти і не поділитися своїми думками з цього приводу. І я би хотіла продовжити з вами з причин, чому люди хочуть бути популярними. Перша основна і логічна причина, чому ми хочемо бути популярними, це ми хочемо отримати визнання і прийняття, прийняття суспільства. Ми хочемо оце визнання нашої, не знаю, творчих здібностей, зовнішності, ем, таланту якогось, тому що зазвичай люди стають популярними за певними критеріями. Ти можеш бути гарним, ти можеш бути розумним, ти можеш бути, не знаю, талановитим, ти можеш бути креативним. Будь-який з цих признаків може зробити тебе популярним. І, звісно, ми отримуємо класні позитивні емоції, коли ми отримуємо це визнання, яке би ми хотіли. Тому що, ну, я не знаю в цьому світі людину, яка би не хотіла, що їй сказали, що ти класна. Звісно, не всі цього потребують, но це не буде лишнім сказати, що якась людина класна і вона там, не знаю, вона гарна. Наступний фактор – це, як на мене, бажання якогось певного статусу, тому що коли ти стаєш відомою людиною, популярною людиною, в тебе з'являється певний статус. Ти починаєш належати до якоїсь типу вищої ланки суспільства, ти хочеш, щоб до тебе відносились типу краще, в принципі, твоє коло спілкування ніби змінюється, тому що ти стаєш більш статуснішою людиною, оскільки зазвичай популярність, вона за собою ще приносить гроші, наприклад, і це дозволяє в соціумі тобі займати якусь там вищу позицію, якось ментально, і не тільки ментально, тому що, знову ж таки, змінюється коло спілкування там і так далі. Тебе з'являється така історія, як умовна влада. Вона проявляється, наприклад, в тому, що ти можеш бути лідером думок, тобто ми, ти можеш транслювати якусь свою певну думку, посил, ти можеш впливати на людей, і це дуже часто, ну, манить, так скажемо, до себе. І ми всі наблюдали з вами приклади, як працюють фанати, як вони взагалі можуть любити своїх кумирів, і це просто капець. <laughs> Но ви загалом розумієте, що типу є люди, на які, на, на яких дійсно можна впливати, які можуть приносити тобі якісь такі плюшечки. І умовно, коли в тебе є якась кількість людей, які прислухаються до твоєї думки, які готові йти за тобою, готові тебе послухати, на яких ти можеш впливати. І це все під собою ще має таку історію, як підтримки. Ти отримуєш ту саму підтримку в інтернеті. Це не тільки коли у тебе є фанбаза. В принципі, я от людина, яка записує періодично розмовні відео, особливо візьмемо моє перше розмовне відео в Тіктоці про стосунки. Коли я його записала, мені багато людей написали слова підтримки, слова вдячності. І це було дуже цінно. Ти коли це читаєш, ти така, типу, боже, капець, вау. Ну, типу, я це відчула, і це просто та- така сильна енергія, яка до тебе йде. Це дозволяє нам уникнути якоїсь певної самотності, тому що інтернет – це така площадка, де по факту, ну, ти існуєш серед мільйонів людей, но ти один. Ну, типу, це ж нереально, ти ж не серед цих мільйонів людей. Ти по факту сидиш вдома, но тебе оточує мільйони людей, які можуть побачити твоє відео, які можуть прокоментувати, і ти не будеш таким самотнім, як ти можеш це відчути. В принципі, пункти, які я назвала вам, вони доволі банальні, базові, зрозумілі. Також останній, як на мене, пункт цьому всьому – це самореалізація, вираження себе і підвищення самооцінки. Це все під один пункт беру, тому що коли ми беремо цю популярність в інтернеті, зачасту У нас йде оце самовираження, де ми можемо проявити себе, і знову ж таки, у нас будуть люди, які нас почують. Підвищення самооцінки, тому що зазвичай за тобою починають слідкувати люди, і ти такий, ну я ж цікавий. Або якщо тобі там роблять компліменти, говорять, що ти класна, прекрасна, цікава, розумна, в тебе, не знаю, правильні думки, це все підвищує нашу самооцінку. І, звісно, кому це не сподобається, кому не подобається, коли тебе хвалять? Ну, всім подобається. Звісно, це все класно, але зачасту, як і більшість речей в нашому житті, історія популярності має дві сторони медалі. І я вам зараз хочу пояснити, чому ви можете підсвідомо, неосознано не хотіти ставати популярними і не ставати популярними, тому що ви десь на підсвідомості ви розумієте, що є ось такі пункти, які ви не готові сприймати, і вони вас не приводять до цього. І, як на мене, це дуже вагомі пункти для того, щоб не ставати популярним. Тому що в мене, наприклад, є мої друзі, які вони ніколи би в житті не вели TikTok, вони не хочуть там, типу, вести інсту, не знімали би відео на YouTube. У мене є мої подруги, вони такі, типу, я не хочу, <laughs> мені хватає, я хочу свого, я хочу приватності. І перший пункт, який я назву, це втрата приватності. По факту ви починаєте транслювати своє життя на інтернет. Це не тільки стосується лайфстайл-блогу, це стосується будь-якої людини публічної. Ви ж розумієте, що вона втрачає цю приватність. І, звісно, ми тут говоримо за якісь, е, за дуже сильну популярність, але в суті це не міняє. Ти втрачаєш якусь оцю приватність. І дуже часто люди в інтернеті, вони е, переходять твої кордони, твої границі, які не варто переходити, але та люди в інтернеті, вони можуть робити все, що вони хочуть, бо вони так захотіли. Другий момент, самий логічний, який, напевно, теж може прийти вам в голову, це негативні коментарі, це постійний тиск людей і все, що зв'язано, в принципі, з людьми. Негативні коментарі – це взагалі база будь-якої людини, навіть якщо вони популярні. Навіть якщо у вас, не знаю, дивиться три людини, і якась із цих трьох людей вас може все рівно засрати. А коли це відео кидається в інтернет просто в пустоту, і воно залітає на бог зна яку аудиторію, ти ніколи не зрозумієш, до кого це відео потрапить, хто буде ця аудиторія. І ви можете зіткнутися з хейтом. Вам насправді може казатися в моменті, що типу, ну, я не боюся хейту, взагалі, яка мені різниця, що люди написали мені в інтернеті. Чесно, я майже не зустрічала людей в своєму житті, які би такі, та мені срать, що мені пишуть. Всі люди восприємчиві до цього, всі люди е, дуже сильно піддаються впливу негативним коментарям. Як би це не було, це негативна енергетика. Один із способів, як від цього позбавитись, це не читати коментарі. Якщо ви не читаєте коментарі, да, окей, воно на вас не впливає, але в суті це не міняє, воно все рівно буде в, ну, так скажемо, в вашому полі зрення, знаєте, воно все рівно буде мусолити, ви все рівно будете це бачити, і це буде впливати на вас, це факт. І насправді дуже часто люди не хочуть е, починати там вести блог і так далі, тому що Вони бояться негативу, а він буде в будь-якому випадку. Майте на увазі, на, не знаю, десять позитивних коментарів знайдеться один негативний сто відсотків. І це база, це, ну, так всіх. І це нормально, того, що такі люди. І ви маєте це прийняти, що не всі люди добрі, не всі люди будуть вас підтримувати, не всі люди будуть писати, яка ви класна. І є багато людей, які незадоволені своїм життям, незадоволені <laughs> всім навколо, тому це окей. Ну, типу, ти з цим нічого не зробиш. А з приводу тиску, що я сказала, аудиторія все рівно може тиснути на тебе в плані, в плані якогось висказування, в плані е, частоти контенту, в плані якогось відео, ти щось там зробив так, не так. Аудиторія може тиснути, і ви можете навіть самі на себе тиснути за рахунок того, що ви просто, не знаю, відчуваєте ментально, невербально цей тиск, наприклад, там, не знаю, стабільно випускати відео. Це треба дуже добре з собою попрацювати або попрацювати з спеціалістом, щоб від цього позбавитись. Також люди можуть вас постійно оцінювати, як ви виглядаєте, постійно вказувати там: ой, ти похудала, ой, ти поправилась, ой, ти виглядаєш краще, ой, ти виглядаєш гірше. Я особисто сама спостерігала за однією блогеркою, я не буду її називати, і її постійно в коментарях писали, і періодично навіть зараз пишуть, що вона там в певному році була кращою. Вона виглядала краще, в неї вайб був кращий, і типу зараз вона дуже сильно змінилася. І це постійне оцінювання і порівняння навіть з самою собою, воно дуже сильно вбиває. І так само за рахунок цього люди дуже часто вдягають на себе якусь ось цю маску. Вони намагаються бути ким завгодно, але не собою, за рахунок того, що просто аудиторія цього хоче. А люди дуже часто за гонітвою в цій популярності, вони готові робити все для того, щоб зберегти аудиторію і просто їй подобатись. Насправді, як на мене, в популярності є дуже багато підводних камнів, які дуже сильно впливають в першу чергу саме на наш психічний, ментальний стан. І окрім того, що я назвала, я впевнена, що є ще купа факторів, які ви можете назвати ви, які ви можете, наприклад, прочитати в якійсь науковій статті, тому що, не дивлячись на те, що я готувалася до цього відео, можливо, я щось не додивилася і у вас буде більше, що мені сказати. Мене, напевно, дратує найбільше той факт, що в інтернеті нам позиціонують і показують популярність як щось таке вау, типу бажане, максимально бажане, що от як ви станете популярним, просто у вас жизнь поміняється, у вас будуть сучки, тачки, тьолки, бабки. <laughs> Таке відчуття, ніби коли ти стаєш популярним, все, твоє життя, воно просто як в голлівудських фільмах. Да, я більш ніж впевнена, що, наприклад, якщо в мене вийде все-таки досягнути якоїсь успішності і популярності, Е, життя стане кращим, але за собою воно потягне багато інших факторів, які будуть на мене впливати. І так само воно за собою потягне, ну, купу всього. Тому що за зміною свого якогось соціального статусу, популярності, будь-чого, відбувається зміна і в гіршу сторону. Добавляються якісь обов'язки, додається відповідальність перед аудиторією, того, що ти не можеш вже сказати що-небудь, твої слова багато важать. І мене дуже сильно дратує, що люди прям з цього роблять якийсь культ, і зараз дуже багато людей саме хочуть бути популярними. Ми, в принципі, живемо зараз в епоху, коли ми бачимо дуже багато популярних, гарних людей, яким, яких ми мали би не бачити. Тому що раніше такого не було. Раніше це не було в такому доступі. Типу, раніше як наші батьки там бачили по телеку, понімаєте, Пугачову, Галкіна, Вірку Сердючку і все, типу, три чоловіка і хватить. Хватить. <laughs> І не було так багато. А зараз в епоху цього успішного успіху, коли у нас появився інтернет, він в дуже легкому доступі, він буквально от в телефоні, в ноутбуці, я можу навіть на телевізорі собі включити YouTube, зайти в інтернет, буквально, у мене там є браузер. І це все стало дуже легко. І ми бачимо стільки успішних людей, яким ми, яких ми мали би не бачити. По-перше, нам здається, що нам обов'язково це треба, тому що це може бути теж нав'язане суспільством, що, типу, вам треба бути популярним обов'язково. Для того, щоб щось там досягнути, вам треба бути обов'язково популярним. Це позиціонується як якась манна небесна, яка на тебе падає, і все, і ти живеш свою best life. Знову ж таки, воно має дві сторони медалі. І для того, щоб цього досягнути, як на мене, потрібно чітко усвідомлювати цю другу сторону медалі. Ви можете цього не хотіти, але це ніби нав'язано суспільством, так само, як і успішний успіх. За нього ми зараз з вами будемо говорити. Ми дуже коротко, але все рівно я скажу. По-перше, я хотіла би сказати за те, що нас дуже сильно змазались поняття і границі успіху. Зараз таке відчуття, ніби успіх – це просто заробляти мільйон в секунду, жити десь на віллі, мати приватний джет і все. Це, типу, є успіх. І дійсно, ну, типу, це є успіх, но це один із способів успіху, так скажемо, якщо так можна виразитись. Тому що в кожного різні поняття успіху. Для когось бути успішним – це мати сім'ю і свій маленький будиночок. Для когось успіх – це відкрити свій маленький бутик або маленьку кав'ярню. Для когось успіх – це знайти, я не знаю, лікування для якоїсь хвороби. Для когось успіх – це мати троє дітей. Для когось успіх – це працювати в якійсь багатомільярдній корпорації на якійсь дуже важливій посаді.
Для кожного поняття успіху і того, чого вони хочуть досягати, воно різне, і це нормально. Я хочу, щоб ми нормалізували взагалі поняття того, що успіх – це багатогранна штука, яка в кожної людини різна. Успішним бути – це не обов'язково заробляти мільярди і просто гарно виглядати. Це теж є успіх, але не для всіх. Не всі цього хочуть. Це треба змиритися з цим. Не всі хочуть е, так само Dyson, <laughs> умовний. Ну, типу, це дуже тупий приклад, але ви розумієте, що зачасту це нав'язано суспільством. Той самий Dyson хотіти, це нав'язано суспільством. А чи ти дійсно хочеш той Dyson, чи не хочеш? І це так само відноситься до успіху. Мені здається, нам взагалі нав'язали якийсь культ достігаторства. Нам вічно треба кудись бігти, чогось досягати, бо без цього ти не зможеш. А хто сказав? Ну, типу, успіх – це дуже різне поняття. Чесно, я не знаю, яким вийде це відео. Я дуже сподіваюся, що ви зрозумієте мій посил. По-перше, я б хотіла, щоб ми почали популяризувати історію того, що успіх – це різне поняття, і в кожного воно своє, і бути успішним в своєму розумінні – це нормально. І якщо це розуміння не співпадає з загальноприйнятим в інтернеті, це нормально. Не хотіти популярності, не бути популярним, не робити з цього сенс всього свого життя – це теж нормально і так має бути. Я взагалі, до речі, думаю, така в мене є думка, що люди, які бажають бути популярними, вони трошечки не в ладах з собою. Ну, це я на себе намікаю. <laughs> Ні, ну насправді, отако подумайте, для чого здоровій людині, якій не треба якогось визнання інших людей, ну, типу, для чого їй бути популярною? Для чого якійсь людині е, любов е, і визнання рандомних людей, яких вона не знає, не батьків. Типу, знаєте, хоча теж від батьків це не обов'язково, але, ну, якось там хоча б логічно. А тут чого? Для чого тобі визнання якоїсь людини, яку ти не знаєш? Ну, мені здається, над цим можна подумати. Ну, я в якийсь момент зрозуміла, що це не зовсім окей. Я просто це приймаю, <laughs> я згідна, що це не зовсім добре, але суті це не міняє, я все рівно хочу бути популярною. І це відео для того, щоб якщо, наприклад, ви задумувались над тим, щоб, що хочете стати популярним, ви, по-перше, задумались, чи вам це потрібно, чи це дійсно ваше бажання, чи воно нав'язане суспільством. Так само про успіх, чи вам треба ці мільйони, чи не треба. Тому що, насправді, в якийсь момент свого життя я дійсно зрозуміла, що я не хочу чогось вау. Типу, я не хочу якоїсь всесвітньої слави, я не хочу навіть мільйонів підписників, я не хочу, мені хватить, ну, типу, тисяч сто. Ну, може, потім я передумаю, типу, все може бути, я не відміняю цього факту.
Але на даному етапі я розумію, що типу я не хочу цього, я не хочу мільйонів, я їх боюсь, я не знаю, що з ними робити. Це відео для того, щоб ви переосмислювали, якщо ви знову ж таки хотіли, чи вам це треба. А якщо ви, наприклад, розуміли, що вам цього не треба, і у вас якесь поняття успіху нестандартне, не таке, як зараз популяризується, це нормально і це правильно, це здорово, що ви так думаєте. І в принципі на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалося відео, я сподіваюся, я донесла свою думку, а ви можете написати в коментарях свою думку з цього приводу, що ви вважаєте, чи згідні ви зі мною, чи не згідні, можливо, у вас є якесь своє бачення. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами була ваша Настя. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.